Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено оскарженню постанов Т Ц К. Вже з'являється відповідна судова практика, вона доволі свіжа, тобто за минулий місяць. Я думаю, що скоро буде і за липень місяць. Підстави їх оскарження. Ну, до речі, я щодо підстав, я залишу тут зверху в Ютубі посилання, я вже розповідав, на що треба звертати увагу при оскарженні протоколів і чому штрафи незаконні. А зараз ми розберемо ці постанови. Ну і ще раз я повторю, чому штрафи незаконні, щоб ви знали про свої права і розуміли, що ну, об'єктивно ви можете їх захищати. Можете, маєте всі можливості. І не варто погоджуватись на ті порушення, сплату штрафів за ті порушення, які ви не вчиняли. Тим більше це досить значні кошти для більшості громадян України, які наші народні обранці чомусь вирішили, що таким чином, як і з примушуванням до, ви пам'ятаєте, цих медичних експериментів, залякування громадян України замість пояснень громадянам України і взагалі залякування ні до чого доброго ніколи не приводять. Тому уважно послухайте, посилання я дам на ці два рішення безпосередньо у себе в телеграм-каналі, підписатись на нього і знайти його можете у відео в Ютубі, якщо ви бачите, там під відео буде посилання на телеграм-канал, в Тіктоці це в шапці каналу. Підписуйтесь на всі ці канали, не пожалкуєте, обіцяю. І ставте, звичайно, вподобайки і поширюйте ці відео, щоб люди знали про свої права. І так, були прийняті два рішення. Ну, те, що зараз є в реєстрі, їх дуже багато, просто на них звернули всі увагу, і тому я вирішив їх прокоментувати. Перше рішення – це Ленінського райсуду Миколаєва щодо штрафу за частиною третьою статті двісті десять КУпАП неповідомлення про зміну облікових даних. Суд, вивчивши обставини зазначеної справи, фактично так дійшов про висновок, що так, дійсно особа там і одружилась, і там інші обставини в житті змінились. Він був зобов'язаний відповідно до закону про і в тому числі і про єдиний державний реєстр призовників, і про мобілізаційну підготовку мобілізації. Повинен був повідомити безпосередньо постанову чотирнадцять вісімдесят сім щодо порядку обліку призовників, повинен був повідомити в семиденний строк з моменту одруження, народження дітей, зміну місця роботи, повідомити про це орган, де він перебував на військовому обліку. Він цього не зробив. Однак, не дивлячись на це, при розгляді зазначених справ суд встановлює все ж таки вину. І знову ж таки, я про це говорив неодноразово і писав неодноразово. Перекладання, намагання от постійно депутатів, представників Т Ц К свою бездіяльність перекласти на громадян України неправильно. І знаєте, я дуже радію, що все ж таки є в Україні ще такі судді, які пам'ятають свою присягу і не йдуть на поводу, і, знаєте, за політичною волею, а просто виконують закон, виконують свою присягу. До чого прийшов суд? Суд зазначив, що так, дійсно у нас от є цей єдиний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. До речі, він ще з сімнадцятого року працює. В цьому реєстрі у Т Ц К Є відповідні повноваження отримувати дані з будь-яких реєстрів. Тим більше на сьогоднішній день я давав посилання, мабуть, я в телеграмі також ще раз дам посилання на цей лист Міністерства оборони, де вони зазначають, що у них є обмін з відповідними реєстрами. Ця база наповнюється, ця база має доступ, Міністерство оборони має доступ до всього. І суд прийшов до висновку, що таким чином, виходячи з норм закону про єдиний реєстр призовників військовозобов'язаних резервістів, інформацію, яку не обновив позивач, відповідач повинен саме відповідач, це Т Ц К, повинен отримати від уповноважених органів та реєстрів, до яких має доступ в електронному вигляді. Твердження представника відповідача про те, що при перевірці інформації в базах, до яких має доступ ця база, було встановлено, що інформація про місце роботи позивача відсутня, судом не береться до уваги, оскільки доказів на підтвердження зазначеного суду не надано. Я вже говорив про вкрай низький рівень підготовки самих цих постанов протоколів. Дуже часто ми стикаємося з тим, що особам говорять, от вам реквізити, йдіть, сплачуйте штраф, все буде добре, тільки не оскаржуйте. Тому що якщо ви оскаржите, я думаю, що шансів на його оскарження, ну, практично сто відсотків. Друге рішення, яке також вчинило певний шум на минулому тижні, це рішення Верховинського райсуду Івано-Франківської області, тут вже за частиною другої статті двісті десятої КУпАП. Фактично, знову ж таки, зводиться до маніпулювання представниками Т Ц К та С П і їх бездіяльності. Відповідач посилається, що сам позивач, який оскаржує це, не перебуває на військовому обліку і не може підтвердити належними та допустимими доказами наявність в цій базі оберіг. Ну, по-перше, суд дуже добре сказав, і я про це вже сам говорив неодноразово, знаєте, оці бази, резерви, оберіг, нема такої бази оберіг. У нас є база призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а ніяка не оберіг. То, знаєте, то її оберіг називає. Формально це, мабуть, і є ця база, але чому її називають оберіг, коли є відповідний документ і відповідний закон, який регулює питання цієї бази, ну, для мене незрозуміло. Знову ж таки, тут також суд звернув увагу, що в Україні функціонує цей єдиний державний реєстр, як інформаційно-комунікаційна система, призначена для збирання, обробки, використання даних про призовників військовозобов'язаних резервістів, створена для забезпечення військового обліку громадян. Основним завданням реєстру є, зокрема, ідентифікація призовників військовозобов'язаних резервістів для забезпечення ведення військового обліку громадян України і посилання на інформаційну систему оберіг вказаний закон не містить. А тут в самій постанові, я так розумію, було, що нема в системі оберіг. Що це за система, суду також не зрозуміло. І те ж саме суд приходить до висновку, що Т Ц К та С П повинні збирати цю інформацію з відповідних реєстрів. Я вже говорив неодноразово і зараз вам повторю, що ці штрафи, вони фактично є всі незаконні. У зв'язку з тим, що от в цих примітках до статті двісті десять, двісті десять зі значком один При цьому тут одне, мабуть, рішення, тут ще штраф був тисяча сімсот гривень, воно було прийнято до цих змін і до цієї примітки. Ну зараз же у нас є і примітка, я, до речі, в телеграм-каналі дам на неї посилання. Фактично, у разі наявності Міністерства оборони доступу до цих реєстрів, норми цих статей не застосовуються. Тому давайте будемо об'єктивними, давайте захищати свої права і все ж таки я закликаю представників Т Ц К та С П, кожен повинен виконувати свою роботу. Громадяни України захищають Україну, не потрібно громадян України лякати штрафами, а вам потрібно виконувати свою роботу, за яку ви отримуєте свою зарплатню, причому не досить, досить непогану, отримуєте відповідні соціальні гарантії, соціальні пільги, що передбачено законом про військовий обов'язок і військову службу, відповідними законами про соціальні гарантії військовослужбовцям і їх сім'ям. Тому давайте кожен буде виконувати свої обов'язки. Громадяни України служити і бути мобілізованими, і захищати Україну, а ви, замість того, щоб лякати громадян України і створювати максимальну демотивацію, ховатись там по кустам. До речі, я звертаю увагу на статтю сімнадцять Конституції України, де прямо зазначено, що заборонено застосовувати збройне формування, Збройні сили України, а також інше військове формування до е, якихось перешкоджання і обмеження прав і свобод громадян України. Те, що ми бачимо, це якраз і є порушення. Тому, ще раз нагадую, штрафи ці фактично на сьогоднішній день, відповідно до цих приміток, які внесли депутати, вони є незаконні, так як е, мають доступ, і будь-які от ці штрафи за неоновлення даних, несвоєчасне оновлення даних, фактично, на мій погляд, е, вважаються такими, що винесені з порушенням наданих повноважень, за що, до речі, передбачена кримінальна відповідальність. Тому, будь ласка, давайте кожен буде займатися своїми справами. Поки на цьому все. У разі, якщо потрібна допомога, звертайтесь, підписуйтесь на канал. Рішення ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Ну, і рухаємось далі, рухаємось до перемоги. Допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні вистояти. Україна у нас одна, пам'ятайте про це. Ніхто за нас це не зробить. Віримо в перемогу, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі. Підписуйтесь і поширюйте це відео.